Це така свого роду духовна наша віднова. <clears throat> І це є перша п'ятниця, яка має в собі обітницю, тому що так захотів Божий Син Ісус, щоб її освятити. Все перше належить Богові. Все. Наприклад, первородні діти, вони належали Богові, навіть з тварин. Богові взагалі все належить, але Він захотів особливо відзначити такі дні, як четвер, п'ятниця, тому що в них щось особливе відбулося. І в цих днях Ісус дуже багато доклав зусиль своєї любові. Треба було побороти страх, різні спокуси навіть учнів. Треба було слухати лише Отця, Небесного Отця. І Ісус слухав Його до кінця, давши свідчення своєї любові до Отця і до нас. <clears throat> Тому це вже Христове діло ніхто не може якось перемогти або зруйнувати. І даремне стараються багато і старалися <clears throat> побороти, заперечити, закрити. Але єдине, що людина могла зробити, це собі велику біду. Тому що Ісус вже непереможний, Він просто непереможний. І тому неможливо Його зараз зруйнувати чи знищити. <clears throat> Він вже недосяжний навіть людям, якщо так взяти, роздумати. Неможливо, людина не може, якщо вона не могла його перемогти, коли він був на землі, навіть смерть не перемогла, то що тепер сказати, коли людині він недоступний? Але людина якось запоморочена дуже сильно, не раз дуже старається. <clears throat> Ісус, мимо тих різних протистоянь людських, Він діє з любов'ю. Все одно вмирає, все одно страждає. І продовжує в церкві об'являти цю свою любов. Різні люди в різний спосіб, по-різному. Але такий, який зв'язаний з першою п'ятницею, це Було через святу Марію Маргарету, француженка. Отже, вона народилася в 1647 році. І вже Бог її вибрав. Він вибрав її перед віками. Він коли ще вмирав на хресті, він знав, що ось буде така сестра-монахиня колись. І Ісус продовжить своє об'явлення, своєї любові, виявляючи своє серце повне цієї якраз Божої любові і милосердя. І ось, коли вона вже вступила до чину відвідань Пресвятої Богородиці, так називався чин, в 1673, потім 74, 75, такі основні були об'явлення Христового серця, і Ісус її виховував чим? Серцем, своєю любов'ю, так, що вона себе присвятила <clears throat> Божій любові, Божому серцю. Потім Ісус сказав, щоб через неї такий чин, як єзуїти, що вони особливо причинилися до поширення цього набоженства. Так воно перейшло і в нашу церкву, зокрема до нашого чину, тому що наш чин був реформований якраз єзуїтами у свій час, але там вже в церкві католицькій років 200 перед тим, як наша церква це прийняла, було поширено, практикувалося, і люди бачили плоди дуже великі. А чому Ісус захотів це своє серце так відкрити і дати ті обітниці? Тому що насувалося щось велике для людей випробування. Люди весь час переживали різні революції. В кожному столітті була якась революція така. Філософи піднімалися. А тут якраз наближалася французька революція, через яку дуже багато духовенства постраждало в тюрмі і навіть життя втратили. Отже, Ісус відкрив перед тим, Він бачив, що насувається, Він відкрив своє серце, щоб церква мала силу, щоб вона особливо мала зв'язок з Ісусом, щоб вона знала, де черпати ту силу.
Ісус, давши ті обітниці, я зараз хочу так повністю прочитати, наскільки вони були силою, великою силою. Отже, Ісус дає ці обітниці через цю Марію Маргарету. Перше, це уділю тим, хто почитає Христове серце, хто його ширить набожність, уділю їм усім обов'язкових ласк для виконання обов'язків їхнього стану. Для духовних духовні ласки, для тих, що в сім'ї, також ласки для їхнього стану. Поверну згоду роз'єднаним родинам, де буде перебувати цей образ Христового серця. Ісус обіцяє, тому що це роз'єднання, воно завжди було. Потішу їх у всіх терпіннях. Якраз ті терпіння особливо наближалися на церкву і взагалі на Францію. Моє серце буде їм пристанню за життя, особливо ж у годині смерті. Ось. Це було потрібно багатьом. Буде пристановищем і за життя, а особливо в годині смерті. Зміцнюватиму їх у праці і поблагословлю усю їхні заміри і починання. Кожну працю буде Ісус благословляти, навіть наміри, якщо вони добрі і святі. Грішники знайдуть у моєму серці джерело і океан милосердя. Джерело і океан. Де знайти милосердя? Океан милосердя. А всі люди хочуть милосердя. Людина втомлена без милосердя. Коли світ перетворюється на техніку тільки, це милосердя – це як чисте повітря для людини. Його треба шукати. А Христове серце – це океан цього милосердя. Байдужі стануть ревними. Ревні скоро підіймуться до високої досконалості. Щедро благословитиму місце, де буде поміщений і пошанований образ мого серця. Священникам дам силу зворушувати найбільше закам'янілі серця тільки серцем Христовим.
Імена тих, що поширюватимуть набожність, будуть записані в моєму серці, і ніхто вже не буде в силі їх звідси викреслити. У надмірі милосердя мого серця обіцяю тобі, що моя всемогутня любов уділить ласку остаточного витривання тим, що прийматимуть святе причастя через 9 перших п'ятниць у місяці без жодної перерви. Вони не вмруть у моїй неласці, ані без прийняття святих тайн. Моє серце стане їм повною захороною у тій останній годині. Це якби завершальна така печатка Христова. Якщо людина ось 9 перших п'ятниць, 9 місяців пройде таку дев'ятницю, Ісус обіцяє, що ця людина обов'язково спасеться. 9 – це є час, в якому зростає нове життя. І це нове життя непомітно зростає. Воно зростає дією Божої любові, Христового серця. І ця любов – це виклик цьому світу, який не любить її, не хоче, відкидає. А вона все одно є, тому що вона шукає тих, кого треба спасти. Ця Божа любов шукає. До певної пори шукає тих, кого хоче спасти. Тільки Ісус знає серце. Тільки Він знає, котре серце спасти. Він хоче всіх спасти, але <clears throat> люди закривають двері перед Ним. Як Він одного разу йшов і захотів побачити, не тільки побачити, але знайти плід на смоковниці. І цього плоду не було, а Святе Письмо говорить, ще не була пора смоков. Але Ісус підійшов і, не знайшовши цього плоду, каже: повік нехай не буде ніхто з тебе їсти плоду. І вона всохла. Так, з людської точки зору, ніби дуже жорстоко, несправедливо, не була пора смоков, а Ісус так щось зробив. Але для Ісуса не залежить, чи є пора, чи ні. Ісус знає досконало нутро. Йому не потрібно чекати, аж коли ті плоди будуть. Він просто знає, що ця смоковниця ніколи не вродить.
Це учні сказали так, бо вони подивилися, ще не була пора, але не для Ісуса. Ісус знає. І коли Він почав це говорити, це значить, що там не було ніякої можливості. Тобто ця смоковниця не могла вродити. Вона була безплідна. І не тому, що не була пора смоков, просто смоковниця не могла зродити нічого. І зустріч з Ісусом це виявило. Так само і тут. Ісус йде, шукає. Він шукає. Він хоче спасти всіх. Але до когось, можливо, прийшовши, Він бачить, що ця людина просто ніколи не повернеться до нього. Не повернеться. Не тому, що Ісус не чекає або не хоче, просто людина не хоче. Вона закрила двері і може не встигнути, але серце Христове шукає кожного. Воно шукає, щоб серце наше почуло цей голос Божої любові. Божої любові, щедрої, благословенної, яка на хресті вмирає, щоб цей світ наповнити змістом, бо світ весь порожній, він голодний, він нещасний, він проклятий. Світ цей проклятий. Після гріха так сталося. І тільки Божа любов, яка ось на хресті вмирає, вона наповнює цей світ змістом. Божа любов. І тільки тому, що ця Божа любов тут є, цей світ має значення. Наше життя має значення тоді, коли Христос є в нашому житті. Якщо людина Ісуса не приймає, то її життя втрачає ціну. Вона може ще цього не розуміти, не знати, з тим не згоджуватися, але це життя вже буде втрачене, якщо воно лишиться без Божої присутності, Божої любові.
Отже, наскільки ця Божа любов для нас важлива. І каже Ісус, навіть ось образ, якщо буде перебувати в якомусь місці, він це місце особливо благословить. У нас також гарна фігура Христового серця, і по тому, що Ісус обіцяє, Він благословить це місце. Нам треба сподіватися, що це місце також благословенне. Тут Ісус через своє серце дає свої ласки. І біля цього, скажімо, нашого образу, цієї фігури, вже не одна людина отримала навіть зцілення. Зцілення. І навіть не тільки духовне, але також фізичне. Духовне завжди приходить, коли ми звертаємось, але фізичне воно не завжди проявляється, тому що Ісус має свої способи нашого оздоровлення. Тому такий день Першої п'ятниці – це для нас великий дар Божий. Нам треба його і цінити, і старатися дійсно роздумувати. Тому що тільки роздумуючи, так вникаючи, ми можемо відкривати. Бо коли ми застановляємося, і ми готові своїм серцем, своєю душею якось так старатися збагнути, Ісус завжди це відкриває. Тому що Він захотів перший, щоб ми це відкривали. Якщо би Бог не захотів, ніхто з людини не може нічого зрозуміти, нічого усвідомити. Тільки тому, що Ісус хоче відкривати, відкривати любов свого серця, відкривати любов Отця, тому що ця любов Отця якраз перебуває в серці Ісуса. І Ісус хоче все відкривати, що потрібне для нашого спасіння. Тому ми сьогодні дякуємо за те, що ми можемо тут молитися і знову і знову наближатися, заглиблювати своє серце в серці Ісуса, свою свідомість, щоб ми в ній, в тій Божій любові очищалися, щоб наша свідомість стала такою здоровою, щоб вона могла проникати в Божий світ, проникати взагалі світ життя, щоб наша свідомість могла розуміти дари, які має людина сама і інші. Отже, це все робить Христове серце. Воно хоче нашу свідомість такою зробити, переповненою Його світлом, Його духом, Його миром, покорою. Тому що справжня покора – це не просто так, що людина хоче стати покірною, тому що це не буде та справжня, яку так Бог цінить. Бо коли людина робить зусилля сама, і її покора на її міру, яку вона робить, то вона завжди буде, як би скажемо, бачити цю свою покору, і ця її покора одразу буде забруднюватися різними почуваннями такими, скажімо, якоїсь гордості. Але коли людина перебуває в справжній покорі так, що вона навіть сама не знає, вона просто в ній є, це цінна покора перед Богом. Це написав один такий, він написав «Життя Ісуса», Жак Моріан. Він якраз розглядає дуже глибоко. Він такий письменник французький, раніше написав, отже, таку, своє бачення Ісуса. Він віруючий такий чоловік, але якраз говорить, що Ісус що цінить в людині? Він, коли ходив по землі і зустрічався з тими різними людьми, з різними ситуаціями, особливо він розглядає саме, коли сотник послав за Ісусом, щоб прийшов, оздоровив його слугу. І коли він почав говорити: Ісусе, я негідний, щоб ти зайшов під мою покрівлю, я підвладний чоловік, піді мною воїни, одному кажучи, другому, і він приходить або відходить. Так само, Ісусе, я вірю, ти можеш сказати. І все станеться.
Ісус здивувався, і саме цей письменник говорить, що Ісус не чекав від нього якоїсь богословії, якогось, скажімо, аскетичних там якихось таких вчинків. Він що тут побачив і здивувався, і дуже для нього це дорогим було. Це людська неміч, визнання людської немочі, коли людина визнає свою неміч і потребу в Бозі. Але саме ось та така справжня покора не тільки, скажімо, зроблена людською волею, але саме та покора, яка є даром Божим, де цей чоловік говорить, але він не усвідомлює своєї покори, але він в ній живе. Ось для Ісуса ця покора дуже цінна, дуже цінна, тому що вона є справжня і, головне, вона є дією Божої ласки, Божої ласки. Отже, Ісус, Він хоче знайти в наших серцях і покору, і любов до Нього. Але такі, що не просто ми своїм зусиллям це зробимо, але ми будемо ведені тою Божою ласкою, Божою благодаттю. І це стає вже Божим даром. Ісус таке шукає, і Він дуже цінить. І тоді своє серце відкриває, щоб та людина черпала дуже щедро з цього серця, як той же сотник, де Ісус сказав: нехай буде по твоєму бажанню, по твоїй вірі, і той слуга виздоровів. Отже, Ісус так приходить до кожної людини. Він хоче бути з нами і хоче нам це серце відкрити як своїм друзям, які не будуть його топтати, це серце, але будуть черпати дари Божі, Божу любов, щоби могти жити цим серцем, тому що тільки в ньому є нове життя. Більше ніде нема. Тільки в тому серці Христовому є нове життя, яке Ісус нам приніс. Нове і вічне, яке ніколи не закінчується, не вичерпується. Вічне і нове. І ось Ісус хоче нам його дарувати. Тому що те, яке ми отримали від наших батьків, яке маємо на цій землі, це дуже коротке. Але щоб нам жити життям нескінченним, нам потрібно нове і вічне. І воно знаходиться тільки в серці Христовому. Тому сьогодні дякуємо Ісусові за Його цей дар, за те, що Він зробив для всіх нас і для цілого взагалі світу, для людського роду, для кожної людини зокрема. Нам треба більше дякувати, ніж щось інше, але треба дуже багато перепрошувати і за себе, але також особливо за тих, які, можливо, ранять і не повертаються, не усвідомлюють і не хочуть повернутися, щоби бути зціленими Ісусом. Це для Нього дуже є великий біль і рана, тому що тоді людина просто топче Божу любов і Боже милосердя. Нехай ім'я Ісуса прославляється завжди в нашому житті, і щоб ми весь час черпали з тих нескінчених, невичерпних Божих рік життя для себе, любов Його і милосердя. Слава Ісусу Христу!